Так, всі, хто мене дивиться, можете мені задонатити і підписатися на канал. В цьому відео я вам покажу, як я можу пройти Easter Mode. Так, і для тих, хто не заходив, то тут така картинка. Погнали. Або ж покажу, як проходжу я Endless Mode. То зараз почнемо десь грати, загрузиться і будемо грати. От. Перше ставимо Санту, як завжди, а вони там собі ставлять кого хочуть. На жаль, вони вийшли. Жаль. І мені ще треба чекати 50 монет, аби нафармити на лазерку. Ех. Але я передумав грати. Тож я написав лобі і, можливо, піду з якимись іншими грати, бо самому якось скучно. Ну, я думаю, що ви побачили, що я маю клок. Може, той чел захоче зі мною йти. А ну, зараз пострибаю, чи піде. Бекон. Бекон. Якщо я його не знаю. Якщо ви знаєте Павла Зіброва, то підпишіться і поставте лайк. Чуть-чуть, якщо щось, то в мене не прогружається, бо я граю з телефона.
А якщо що, то треба зразу ставити оцього. Як він там? Лазергана, камерамена. Він чуть-чуть хвиль витримає, потім вже піде трошки складніше і треба ставити другого. От. Тож перенесу я вас десь так на 20-ту хвилю. Так, я буду розігрувати лаперкана за, ну, найфайніші подарунки. Десь там в 500-600 межах гемів. Десь отако. Та й що? Але в мене чуть-чуть з істером івентом похлючило, і мені довелося, ну, вийти геть з нього. У мене чуть-чуть заглючило. Перевернуся я в трейдинг плазу, подивлюся, що там і до чого. Я перенісся в трейдинг плазу, подивимося, що тут і до чого, оскільки тут продаються. До речі, продається оця лазерка. Продається лазерка Upgrade Camera Spider за 1995 гемів. А потім вона буде коштувати хоч один гем. І Титан Дрель за 749. І оцей за 500 з булавою. Green Laser 1250. І 3000 коштує Old Godly. І 1400 тисяч коштує оцей. Оцей апгрейд Мега Камерамен. В принципі, можу продати оцього міфіка, бо він в мене є. От він. Я його можу продати за оцією ціною. Ху-ху. Скільки лаперкан? Продається за 500. В принципі, файна ціна. Ціна файна на нього. Так, подивимось, скільки в тебе демеджу. Тож, лаперкана продати вигідніше, бо в нього демедж там десь в межах 4000 демедж. То це на 1600 більше, ніж у апгрейд мехи.
Але що би можна би було таке купити? Перепрошую, що вимкнув. Тут гліч коштував 50 гемів. Тобто, як, ну, не знати, яка тут. Як оцей секретний агент. Фух. Що ж таке би купити і продати? Може би лаперкана і продати когось. І, тобто купити. Кого ж би можна було купити за стільки гемів? Не знаю, що би можна було. О! А ну подивимося, скільки оцей. Damage 150. 1200. Ні, він поганий. Краще лишити лаперкану. Що ще таке можна купити? Тут такі чуть-чуть погані ці. А до речі, бачу Сіністер, який коштує 1000 гемів. Фух. Цікаво. Ага. Понятно. Так, ну що, папа. Наступна моя ціль — це буде ексклюзивка апгрейд Спайдер. От десь вона тут є. Де вона? Оця. Оця. Вона дуже гарна і дуже файна. І damage 6000. І, до речі, тут Титан Клокмен продається за 700 гемів. Гемів. Тож краще на нього назбирати. А скільки коштує? Ага. Ну все, па-па.